Яй-яй, коко джамбо, ай-яй-я. Мурко, ти знову свої песенки включаєш? Да. Ой, а що це ти поставив? А, то це просто фон такий у нас буде. Ну хорошо, я заказав сьогодні нову посилку. Яку? Ось вона. О, а це що? Оп. Якісь пістолети. Що це таке, Мурко? А ти подивися, відкрий, там відео зроби. Ну, добре, усім привіт, друзі. Подивіться, яке купив байду Мурко. Це не байда, це очень хороша річ. Давайте зараз відкриємо дуже хорошу річ. Ось ця дуже хороша річ. Угу, дуже хороша і жизненно необходима. Да, Мурко? Да. Так, оце в мусор, потім викине Мурко. Так, як воно хоч працює? Треба це зарядити. І що тепер ним делать? А як стріляти? А як стріляти? Е? Що це було? Оп. Да, я, схоже, зрозумів, як стріляти. Отак. Так. <laughs> Якась дивна річ. О, це я буду, коли Якопес прийде, в нього стріляти. Реально прикольно, коли якщо Якопес щось прийде, буде плохое делать, ми сразу вот такі з ракет вистрілимо. Прикольні, Мурко. Тільки головне, щоб я в тебе не попав. А де Мурко? Ось я. Та бачу, що ти за мною сидиш. Тепер другу. Очень полезну вещь, як Мурко каже. Да, це очень полезна вещь. Мурко, що ти бігаєш? Мурко, не бігай. Ну ладно, хай там бігає собі. Відкриваємо другу очень полезну вещь. Тут шарики посипалися усі. Треба їх усіх собрати. Тут ось три оранжевих, один жовтий, другий синій. Тут ще должен быть шарик. Отлично. Так. Ракетка. Давайте синій зарядимо. Хоча ні, буде красивий оранжевий. О, це ще краще. Так береш і. Ні, мені ракетка більше подобається. Подивіться, як можна. Ой. Ой, ти ойкаєш, Мурко. У руку сраку вниз, признавайся, ти фашист. Чого ти гризеш його? Мурко, не гризи. Та больно надо воно мені. Все, Мурко, іди звідси. Не піду. А ну пішов. Ладно, ушов, я уходжу. Очень полезна вещь. Так що будемо ждати Яйкопса в гості, щоб в нього постріляти. А так усім, друзі, ня-ня-ня, і кінець відео, значить, ня-ня-ня.